Друзі, привіт! Мене звати Ігор, ви на каналі Техногайд. Наші уважні глядачі пам'ятають, що у нас уже були на огляді T W S-навушники бренду Canyon. Виробник розширює своє портфоліо в даній категорії, і тепер у мене аж три новинки: Canyon OnGo чотири mini, Canyon OnGo дев'ять і OnRun одинадцять Sport. Кожна має свої унікальні особливості і адаптована під конкретні сценарії використання. Якщо ви шукаєте собі T W S-навушники в такому форматі та ще й за доступною ціною, мерщій ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, ми починаємо. Отже, OnGo чотири mini – це найбільш компактна модель, бачите, тут відповідна позначка навіть є на упаковці. Аксесуар і справді надзвичайно компактний, його навіть можна як брелок використовувати, виробник передбачив спеціальний ремінець на корпусі. Окрім навушників і кейсу, у комплекті постачається базова документація, кабель, а також додаткова пара змінних силіконових насадок. Коли ми говоримо про компактність Canyon OnGo чотири mini, це стосується як кейсу, так і самих навушників. Вони настільки мініатюрні і легкі, що залишаються практично непомітними як для самого користувача, так і для оточуючих. Кейс і навушники виконані із пластику. Матеріал не надто вишуканий, але досить практичний, не збирає ані подряпини, ані відбитки пальців. Такий підхід цілком виправданий для моделі у доступній ціновій категорії. Кришка відкривається на шарнірі без систем доведення. Це також цілком вкладається у концепцію доступного продукту. Серед апаратних елементів на кейсі лише роз'єм U S B Type-C, а також світлодіодний індикатор, ніяких кнопок. Самі навушники всередині кріпляться на магнітах. Можна не переживати, вони не випадуть, навіть якщо кришка випадково відкриється. Перше підключення до смартфону здійснюється за стандартною схемою. Виймаємо навушники з кейсу, після чого ви почуєте підказку, що обидва навушники з'єднані між собою. Світлодіод головного навушнику блиматиме червоним і синім кольорами. Тепер на смартфоні у режимі пошуку Bluetooth пристроїв ми просто обираємо пристрій з назвою OnGo чотири. А після першого з'єднання навушники підключатимуться до даного смартфону автоматично. Після підключення користувачу буде доступне сенсорне управління за допомогою поверхні навушників. Подвійний тап по правому або лівому навушнику дозволяє прийняти телефонний дзвінок або завершити виклик. Тривале натискання на поверхню правого або лівого навушника протягом двох секунд відхиляє виклик. В режимі прослуховування музики подвійний тап відповідає за відтворення паузу. Також підтримується виклик голосового помічника. Для цього треба утримувати палець на поверхні будь-якого навушника впродовж трьох секунд. На практиці я залишився цілком задоволений звучанням. Більше того, я здивувався, що такі мініатюрні за розміром навушники можуть забезпечити цілком пристойний звук для даної категорії.
Силіконові насадки також забезпечують цілком достойну базову звукоізоляцію, при цьому не давлять на вухо і не створюють жодного дискомфорту. Щодо автономності, реальні показники відповідають заявленим. Кожний навушник містить батарею на тридцять міліампер годин і вони забезпечують до шести годин безперервного відтворення. Зарядний футляр на двісті міліампер годин додає ще кілька циклів підзарядки, гарантуючи сумарне використання протягом двадцяти чотирьох годин в режимі прослуховування музики на рівні гучності до п'ятдесяти відсотків. А повна зарядка кейсу від нуля до ста відсотків займає приблизно годину. Тепер поглянемо на модель Canyon OnGo дев'ять. На відміну від мініатюрної OnGo чотири mini, дана модель має типові для T W S навушників габарити. Кейс стандартних розмірів, а самі навушники реалізовані у видовженому корпусі. Серед ключових переваг виробник виділяє тридцятигодинну автономність, а також глибокі баси. Комплектація Canyon OnGo дев'ять стандартна, практично не відрізняється від моделі Mini. Документація, ю ес бі кабель і змінні силіконові насадки, щоправда, останніх тут одразу дві пари, не рахуючи тих, що надіті на самі навушники. Кришка кейсу оснащена магнітним механізмом, завдяки чому вона зручно відкривається і закривається. Випадкове відкриття майже неможливе, треба докласти певних зусиль. Але навіть якщо таке трапиться, навушники не випадають із кейсу, також кріпляться на магнітах. Серед інтерфейсів на кейсі лише ю ес бі Type-C роз'єм і світлодіодний індикатор, жодних перемикачів, жодних кнопок тут не передбачено. В якості матеріалу використовуються пластики з матовою практичною поверхнею. Canyon OnGo дев'ять доступні у трьох кольорах – чорному, салатовому і бузковому. Самі навушники отримали глянцеву вставку вздовж корпусу. Вона має як декоративну функцію, так і окреслює сенсорну зону взаємодії із навушником. Система жестового управління аналогічна, набір жестів не відрізняється. В процесі тестування я порівнював якість звучання OnGo чотири mini і OnGo дев'ять, і порівняння було на користь останньої. Це не означає, що ця крихітка звучить погано, ні. Просто тут звучання якесь, знаєте, більш глибоке, і особливо це можна сказати про баси. Недаремно виробник розмістив на коробці іконку Deep Bass. Він намагався акцентувати увагу на низьких частотах. За автономність відповідають акумулятори по тридцять п'ять міліампер годин у навушниках та п'ятсот у кейсі. В результаті можна розраховувати на тридцять годин сумарної автономної роботи, і це дуже достойний показник. Ну і нарешті Canyon OnRun одинадцять Sport. На відміну від попередніх новинок, тут основний акцент робиться на використання під час спортивних тренувань. Пакування і комплектація співпадають із іншими новинками. Головна відмінність – Продовгуватий прямокутний кейс, практично втричі більший, ніж кейс моделі OnGo чотири mini. Габарити кейсу зумовлені розмірами самих навушників, на кожному з яких є ось така гнучка дужка. Вона необхідна, щоб навушник точно не випав під час активних тренувань. При цьому ергономіка і матеріал гнучких дужок реалізовані таким чином, що навушники практично не відчуваються. Модель доступна у трьох кольорах: яскраві червоний і жовтий, а також більш стриманий білий. Всередині кейсу міститься індикатор рівню заряду, що складається із світлодіодів. Також на кейсі міститься невелика апаратна кнопка, одразу її не помітиш. Вона відповідає за скидання налаштувань. Натискаєте кнопку на п'ять-сім секунд і ви стираєте з пам'яті навушників попередні підключення, якщо в цьому виникне необхідність. Не обійшлося і без сенсорного управління, воно тут реалізовано за тою ж схемою, що і в інших новинках. Canyon OnRun одинадцять Sport я використовував за прямим призначенням цих навушників, тобто під час пробіжок на вулиці, а також занять на тренажері вдома. В обох сценаріях ергономіка відпрацьовує на відмінно, жодних нарікань не було. Автономність також не розчарувала, ці навушники можуть працювати без кейсу впродовж семи з половиною годин, а при підзарядці від кейсу сумарна автономність сягає тридцяти годин. Ну і родзинкою стала підтримка бездротової зарядки для кейсу, тобто цей кейс ви можете заряджати від будь-якого зарядного пристрою бездротового із підтримкою стандарту Q I. Отже, цього разу Canyon представив різні моделі навушників під різні сценарії використання. Компактна OnGo чотири mini зацікавить насамперед тих, хто шукає невеликі компактні такі навушники для щоденного прослуховування музики або підкастів. OnGo дев'ять можна рекомендувати тим, хто шукає стандартні навушники у такому базовому форм-факторі з хорошою автономністю і достойними низькими частотами. Ну а Canyon OnRun одинадцять Sport буде вдалим вибором для тих, хто слухає музику насамперед під час спортивних тренувань. Тішить і той факт, що Canyon не квапиться підвищувати ціни на свою продукцію. На момент підготовки огляду OnGo чотири mini можна було придбати за чотириста дев'яносто дев'ять гривень, OnGo дев'ять – сімсот сорок дев'ять гривень, а OnRun одинадцять Sport – тисячу сорок дев'ять гривень. Така цінова політика дозволить новинкам впевнено конкурувати із чисельними пропозиціями в доступному сегменті з Китаю. Адже окрім доступної ціни, користувач навушників Canyon отримує ще й повноцінну гарантію виробника в двадцять чотири місяці. Ну а в мене на цьому все. Якщо у вас залишились питання, ставте їх в коментарях і обов'язково тисніть підписатися, щоб ми з вами бачились частіше.